Ну, від якої суми, яку суму будемо розраховувати? 20, 25 тисяч?
25 давай.
25 тисяч, золотий капітал. Який рік народження?
24.05.74.
Так, 50 років, жінка. І давайте ми з вами розглянемо не на 10 років, а чому не на 10 років? Тому що, дивіться, в нас є закон, де свої прибутки потрібно оподаткувати, сплатити за них 19,5%. А після 70 років цей відсоток не потрібно платити, тому краще ці гроші забирати вже після 70 років. Тому, як мінімум, нехай це буде 20 років, щоб в 70 років вже нічого державі не сплачувати. Ну, такий лайфхак. А потім я вам вже покажу, що ви можете отримати, якщо поліс у вас буде до 75 років. Спочатку дивимося на 20 років. Дивимося, що ви отримаєте. Так, дивимося. В разі, якщо ви будете щорічно сплачувати тільки 25 тисяч і все, і це будете робити протягом 20 років, то ось ви отримаєте 854 тисячі. Синій цей стовпчик, 854 тисячі. Це ваші відкладені гроші плюс відсотки, якими поділилась компанія. Але тут є такий інструмент, як індексація. І в разі, якщо ви щорічно індексуєте свої кошти, то через 20 років, 70 років, ви отримаєте 1 472 тисячі. Запам'ятали, 1 472 тисячі. А тепер давайте подивимося, що у вас поліс буде не на 20 років, а на 25 років. Яка різниця буде в цих 5 роках, якщо поліс буде до 75 років? Дивіться, за 5 років прийде мільйон, якщо разом з індексацією. А якщо тільки на самих відсотках, що в нас там було?
Там було 800 з чимось.
Так, до мільйона. За 5 років приблизно 500 тисяч, це в разі тільки, якщо ви не індексуєте свої кошти, якщо ваші відкладені гроші і відсотки, які надасть компанія. Якщо хочете мати більше, то потрібно або відкладати грошей більше, або в рік, або ж все-таки, якщо вік дозволяє, то брати на більший термін, там, наприклад, не на 20, а на 25 років. Якщо ви думаєте, що там, в 60 років, ви 65 вже не будете мати звідки, да, заощаджувати. Є такі думки, що в 65 років можу якось вже не працювати і не мати звідки <laughs> заощаджувати, чи нема таких думок?
Звичайно, є. Подорожувати вже треба в такому віці.
Так, дивіться, хочу показати вам такий прогноз. У разі, якщо нас будуть слухати люди і казати, що от там до 75, не факт, що доживемо. Ну, в принципі, ми то доживемо, бо ми йдемо до грошей. Якщо сьогодні вам 50 років і в 65 років ви боїтесь в разі, що ви не зможете далі оплачувати поліс, то це буде 15 років, так? 65 років це буде 15 років. От дивіться, то ви можете залишити поліс, просто припинити платити поліс. І вам виплатять, якщо ви платили індексацію, 188 тисяч. Це є інфляція, яка відбулася, ви гроші сплачували, індексували, і вам ці гроші компанія повинна повернути. От тільки ви перестаєте платити поліс, то компанія індексацію вам повертає. А ваші гроші і відсотки, от 656 тисяч на той момент, залишаться далі до 75 років на депозиті і принесуть відсотки. Тобто, виходить, ви два рази отримаєте кошти від страхової компанії. У 65 років ви отримаєте 188 тисяч, але вам потрібно буде з них сплатити податок державі, податок на прибуток. А після 70 років, 75, ви отримуєте 656 тисяч плюс усі відсотки за наступні 10 років. От уявіть, вам зараз 75 років і 2 мільйони 400 вам виплатила компанія. Ви її собі взяли і десь розмістили на депозит. І в місяць під 1% собі знімаєте кошти. Якщо це 1%, це буде в нас 24 тисячі, нехай 20 тисяч у місяць. 20 тисяч у місяць поділити, якщо тоді долар буде по 100. Що це ми отримаємо? 200 доларів. На сьогоднішній день пенсіонеру, який живе на державну пенсію, отримати 200 доларів. Я думаю, це нормально. На сьогоднішній день множимо 200 доларів на 40, виходить 8 тисяч гривень. До того, що дає держава. Це вже якась пенсія, це вже якийсь капітал. Тому краще робити заощадження. І неважливо, скільки вам років. Краще їх мати, ніж не мати. Ніж прийти і чекати, що дасть держава щось там, якщо дасть.